Чим же так середній формат відрізняється від звичного тридцятип'ятиміліметрового? Чи є сенс взагалі на нього знімати, які в нього переваги і недоліки? Привіт, з вами Євген Семененко і це канал Плівковий щоденник, який присвячений аналоговій фотографії і всьому, що з нею пов'язано. А в цьому відео я покажу середній формат в порівнянні з малим. І так, вам не почулось, я тридцять п'ять міліметрів, тобто full frame, назвав малим форматом. І справа в тому, що загалом у фотографії є три основних формати. Це великий, наприклад, п'ять на чотири дюйми, який використовує листову плівку або фотопапір, середній формат, який використовує широку плівку типу сто двадцять, і малий формат, який використовує плівку типу сто тридцять п'ять. І, звісно, є ще й інші менш поширені, менш відомі формати, але основні ці три. І от до середнього формату. Як я вже сказав, він використовує широку плівку типу сто двадцять. Раніше була ще плівка типу двісті двадцять, це в принципі те саме, просто вдвічі довше. І от на широку плівку типу сто двадцять можна знімати по-різному, так як середньоформатні камери пропонують різні формати кадру, вибачте за тавтологію. Ви можете знімати у форматі шість на чотири з половиною, шість на шість, шість на сім, шість на вісім, шість на дев'ять і існують навіть камери, які знімають шість на сімнадцять. Це, до речі, ще й приблизні розміри кадру, який ви отримуєте. Звісно, там з поправкою плюс-мінус один-два міліметри, в залежності там, від камери і плівкового задника. А от камери під плівку типу сто тридцять п'ять пропонують нам завжди одне й те саме. Це співвідношення сторін три на два і розмір кадру тридцять шість на двадцять чотири міліметри в більшості випадків. Звісно, є панорамні і напівкадрові камери, але це скоріше виключення, ніж правило. І отут уже можна сказати, що середній формат як мінімум дає вам більше різноманіття, бо ви можете знімати з різним співвідношенням сторін, отримувати різного розміру негативи. А окрім того, він дає набагато кращу деталізацію, ніж тридцять п'ять міліметрів, і має меншу глибину різкості, тобто ну, бакешка буде краще. Але, звісно, є й свої нюанси. По-перше, це розмір і вага камери. Тут уже в маленькій сумочці в кишені не поносиш, ну ніяк. Ну і звісно, це кількість кадрів на рол плівки, бо навіть у випадку з найменшим форматом, це шість на чотири з половиною, який я і знімав, ви отримаєте всього шістнадцять кадрів. У мене була камера, яка дає п'ятнадцять кадрів. На деякі можна зробити сімнадцять. І це вже більш ніж вдвічі менше, ніж на плівці типу сто тридцять п'ять. Хоча, чесно скажу, я для себе бачу в цьому більше перевагу, ніж недолік. Відзняв я Ilford ейч пі п'ять плюс на тридцятип'ятиміліметровий Nikon еф триста один з п'ятдесят один і чотири і на Bronica E T R S I з сімдесят п'ять два і вісім. І один кадр зробив на сто п'ятдесят три і п'ять.
Чому тільки один? Тому що такі довгофокусні лінзи – це якось не моя історія. Nikon мені для зйомки надав Олексій, дякую йому, а Bronica мені надав Андрій, йому теж дякую. І, до речі, Андрій свою Bronica хоче продати, тож якщо бажаєте придбати собі класну середньоформатну камеру, то пишіть йому. І ось зараз наглядно покажу вам негативи. Як ви можете бачити, найменший середній формат уже десь в два-два з половиною рази більший за тридцять п'ять міліметрів. І, до речі, за плівку, проявку і дуже класне сканування, як завжди, дякую Photovision і сміливо рекомендую їх вам. Ну а тепер давайте подивимось фото у порівнянні. Більшість кадрів я намагався дублювати на обидві камери, щоб можна було порівнювати ось так от лоб в лоб. І так як на Bronica в мене була діафрагма два і вісім, то й на Nikon я прикривав до два і вісім, щоб було більш чесно. І от одразу з перших кадрів можна помітити, що кут огляду на середньому форматі на сімдесят п'ять міліметрів він навіть дещо більший, ніж на тридцять п'ять міліметрів з п'ятдесяткою. І от зараз така задротська інформація піде. Це все тому, що фокусні відстані вони зазначаються як для тридцять п'ять міліметрів. І їх в залежності від формату треба перераховувати, враховуючи так званий кроп-фактор. Тут кроп-фактор нуль шістдесят два, і таким чином сімдесят п'ять міліметрів мають кут огляду як сорок шість на фулфреймі. Якщо знімати шість на дев'ять, то сімдесят п'ять міліметрів перетворюється на тридцять два. І наступний приклад. Тут, якщо по глибині різкості різницю важкувато побачити, то по деталізації вона прям очевидна. Гляньте, наскільки більш чітке зображення отримується з середнього формату. І ось, до речі, той єдиний кадр, який я зробив на сто п'ятдесят міліметрів. Ну і, звісно, на середньому форматі він має кут огляду як дев'яносто два. А оці кадри я дуже хотів взяти для порівняння глибини різкості, але, як бачите, на середньому форматі я не попав в фокус, що насправді дивно, бо в середнього формату ну, гігантський видошукач і там доволі важко в фокус не попасти.
І от переходимо до наступного прикладу. Як на мене, можливо, це трішки суб'єктивно, але мені картинка з середнього формату видається набагато більш об'ємною, ніж з тридцяти п'яти міліметрів. Ну і об'єктив Bronica, він ще якийсь більш контрастний, ніж Nikon п'ятдесят один і чотири. І загалом, не дивлячись на те, що на Nikon доволі таки крутий полтос один і чотири, оптично мені картинка все одно набагато цікавіша на середньому форматі. І от якось мені Андрій, в якого я позичив Bronica, сказав, що на середній формат просто не існує поганого скла. Звісно, якщо це не радянський середній формат. Ці кадри я теж хотів використати для порівняння глибини різкості, але, на жаль, тут я вже на Nikon не попав в фокус. Зате ми можемо порівняти глибину різкості вже на цих кадрах. Давайте збільшимо їх і подивимось уважно. І отже, детально дивлячись ці кадри, особливо звертаючи увагу на те, що за головою Поліни, стає очевидно, що глибина різкості на середньому форматі відчутно менша. І загалом, я повторюсь, картинка більш об'ємна і більш якась така м'яка. До речі, напишіть в коментарях, з якої камери вам кадри подобаються більше, з середнього формату чи з Nikon. І перш ніж продовжити, я попрошу вас підписатись, якщо не підписані, поставити лайк, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. І за бажання ви можете підтримати канал, поширивши мої відео в соцмережах або ж за посиланнями в описі. І я думаю, ви помітили, що в Bronica інше співвідношення сторін, бо формат шість на чотири з половиною має співвідношення сторін три на чотири, а не три на два. І мені цей варіант більш подобається, бо три на два, особливо у вертикальних кадрах, він мені якийсь надто витягнутий, а чотири на три це, як на мене, прям ідеально, особливо для портретної зйомки. І от далі покажу вам ті кадри, які я не продублював. Спочатку на середній формат, потім на тридцять п'ять міліметрів. І ось цей кадр, до речі, мій улюблений з цієї зйомки. І те, що зняв на тридцять п'ять міліметрів. От з Nikon в мене вже улюблений кадр. Ось цей, навіть з тим, що я не попав в фокус, він все одно чудовий.
І висновки. Я для себе зробив такі. Середній формат – це любов з першого кадру. Однозначно. Деталізація, глибина різкості, об'єм – це все прям супер. Але середній формат дуже сильно сповільнює зйомку. Тим, що дуже важка і велика камера, і, по-друге, тим, що менше кадрів, і хочеш не хочеш, стаєш уважніше, бо оцей клац, він стає набагато дорожчий, ніж на тридцять п'ять міліметрів. Крім того, середній формат точно не для всіх, тому я навіть не берусь його комусь радити. Якщо хочете спробувати, спробуйте, але радити прям бери, знімай середній формат я не буду. Я от для себе зрозумів, що я хочу на середній формат знімати портрети, парні зйомки, якісь пейзажі, де потрібно показати масштаб і об'єм сцени, і загалом щось таке, що не потребує поспіху, де можна сповільнитись і знімати уважно і без поспіху. І обов'язково з гарним світлом. І от, як на мене, середній формат – це точно не для стріт-фотографії, не для карбування спогадів. Як на мене, це от інструмент для такої серйозної творчої роботи. Звісно, це лише моя думка і мої висновки, ви для себе вирішуйте самостійно. І ще додам, що не дивлячись на те, що я вже сказав, що середньоформатні камери великі і важкі, все ж таки існують відносно компактні, якось, наприклад, Fuji G S шістсот сорок п'ять, яку, я сподіваюся, рано чи пізно собі придбати і дуже багато на неї не знімати, але тим не менш, знову ж таки, відносно компактні. Бо ось, скажімо, ось цю камеру з цим об'єктивом, це сорок два і вісім, я можу покласти собі в кишеню куртки. І я дуже сумніваюся, що навіть найкомпактнішу середньоформатну камеру я зможу покласти в кишеню. Але, можливо, коли в мене з'явиться джі ес шістсот сорок п'ять, я її обов'язково спробую в сетапі камери на кожен день, моя думка зміниться. Але поки так. Ну що ж, бажаю вам гарних кадрів, щоб плівка не закінчувалась, і до нових зустрічей.